Всім привіт, друзі! На каналі Waylohr. Сьогодні покажу, як зробити саундбар у Roblox. Відкрийте браузер, введіть Voice Mod, перейдіть на перший сайт, натисніть "Скачати безкоштовно", і завантажиться ось такий завантажувач. Відкрийте його, натисніть "Так", "ОК", "Так", далі, далі. Чекаємо встановлення. Потім натискаємо "Відкрити". Тут входимо в аккаунт, тиснемо "Далі", обираємо мікрофон, динаміки, далі і почати використовувати Voice Mod. Далі заходимо в саундбар, натискаємо "Додати". Тут можна додати звук або свій, натиснувши запис чи завантажити для власного звуку. Ось. Далі додаємо якийсь звук. Цей звук буде відтворюватися. Тут можна додавати чи віднімати, налаштовувати та додати кнопку для відтворення звуку. Далі в самому Roblox заходимо в будь-яку гру. Тут заходимо в налаштування і обираємо мікрофон. Треба вибрати Voice Mod. На цьому все. З вами був Waylohr, усім бувай!